Є декілька спостережень, коли ти виконуєш замовлення в іншому місті. І інше місце — це не Бровари, якийсь Ірпінь, а це тако 4 години їзди від місця дислокації. Значить, перше, що я помітив, це перед тим, взагалі, як кудись їхати і виконувати дане замовлення, важливо знайти людину вже там на місці, яка орієнтується в просторі, знає, де можна замовити вантажника, знайти машину для перевозки. І знову ж наступний немаловажливий момент, щоб там був розміщений ваш постачальник, який вже наладив своє виробництво і може вам при потребності підрізати деталь, відгрузити ваше замовлення. Це точно економить ваші гроші. Хто не знав, в інших містах в порівнянні з Києвом ціни далеко інші на виробництво, тому на це також потрібно брати до уваги, це також брати в розрахунок, і це вам точно допоможе в подальшому плануванні бюджету. Тому такі маленькі два спостереження, на які варто звернути увагу, коли плануєш отаку тему.